Вибори, за якими без перебільшення стежив весь світ, закінчилися на Тайвані. І втретє президентом там стане кандидат від прогресивної демократичної партії Вільям Лай. Виборам передувало помітне нагнітання становища з китайського боку, бо Пекін докладав значних зусиль, щоб запобігти перемозі Лая. При цьому, попри бурхливу передвиборчу боротьбу, на Тайвані дуже цікавляться Україною. Чому, дивіться в репортажі спеціальної кореспондентки Т С Н Яни Слісарчук.
Вибори здатні змінити світ, принаймні так про них говорили в багатьох західних країнах. Однак це не Сполучені Штати. До тих виборів ще далеко. Ми на Тайвані, в Тайбеї. Тут одночасно обирають президента і парламент. І інтрига тримається до останнього. Запеклу боротьбу за виборців ведуть три партії. Найстарша – Гоміньдан. Її засновник Чан Кайші сімдесят п'ять років тому був змушений відступити на Тайвань, потерпівши поразку в боротьбі проти комуністів. Власне, з цього і почалася сучасна історія острова.
Himself, I think he was, for some time, he was quite uh, sincere that he wanted to recover the mainland.
В перші роки, я вважаю, Чан Кайші цілком щиро сподівався повернутися і відвоювати батьківщину, бо, розумієте, він уже звик до того, що керував великою державою, а не маленьким островом.
He wanted to go back to mainland because
Площа Свободи для тайванців, як для українців Майдан. У вісімдесятих саме тут проходили всі масові протести, які перетворили цю країну з авторитарної на демократичну. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому на Тайвані відбуваються перші прямі президентські вибори.
У цій кімнаті я провів півтора роки, в камері. Двері були закриті, спали ми на підлозі.
Історія життя Фреда Чена, яку він розказує Т С Н, показуючи ту саму камеру, де провів півтора роки. Одне з жахіть так званого білого терору. Розправ над усіма, хто не подобався режиму Гоміндана. Багаторічні закратування і страти тривали до кінця вісімдесятих років. Тепер в споруді, де тримали Чена, музей прав людини.
Я тоді піднімаю руку і кажу: "Ваша честь, у мене питання, я нічого не робив, за що мене ув'язнюють?" Тоді суддя спускається сюди, до мене, і шепоче на вухо: "Якщо я тебе виправдаю, наступний вирок тут винесуть мені".
Однак на площі Свободи досі розташований меморіал Чан Кайші. Його пам'ятник досі стоїть у парку неподалік від президентського палацу. Його лозунги про відвоювання батьківщини досі висять на острові Кінмень, колишній передовій фортеці Тайваню, живому пам'ятнику жорстокої громадянської війни. Тим дивніше, що нинішній Гоміньдан готовий миритися з комуністами, яких до смерті ненавидів засновник партії. Останній президент Тайваню від Гоміндану навіть їздив у Пекін знайомитися з Сі Цзіньпіном, який мріє побудувати міст на Кінмень, бо вважає цей маленький острів своїм, як власне і весь Тайвань.
Нинішня тайванська влада роками була категорично проти, тому останні місяці Китай усіма можливими способами залякував тайванців, аби вони проголосували за тепер уже прокитайський Гоміньдан. Щоправда, відповідаючи на питання Т С Н, головний спеціаліст Гоміньдану з міжнародних відносин Олександр Хан твердить, все не так однозначно.
If the United States wanted to outcompete China, we wanted to outlive Xi Jinping.
Якщо Сполучені Штати хочуть обігнати Китай, то ми хочемо пережити Сі Цзіньпіна.
А Сі Цзіньпін про це знає? Бо весь світ дивиться на те, як Китай влаштував глобальну інформаційну кампанію, аби підтримати вас на виборах.
Every time Beijing tried to help based on their logic, uh, we were we have been victims every time.
Щоразу, коли Китай намагається нам допомагати, виходячи зі своєї логіки, ми стаємо жертвами, бо тайванці зляться і голосують за Де Пе Пе.
Because when they do something, then China.
Де Пе Пе – це демократична прогресивна партія, найстарша з нових сил. Її заснували ще підпільно у вісімдесятих. Вона перебуває при владі з дві тисячі дванадцятого. Після повномасштабного російського вторгнення і тайванські чиновники, і військові, і прості громадяни не відводять від України очей, бо і в Сполучених Штатах, і на Тайвані, і багато де в Європі переконані, якщо Путіну дадуть перемогти в Україні, Тайвань однозначно стане наступною гарячою точкою світу.
Прийшла людина, ви, із таксі вийшла, дала десять тисяч доларів С Ш А. Просто так от, в конверті, готівкою. І вбігла.
Жодних стосунків із Тайванем Україна не має, адже Китай все ще наш четвертий за розміром економічний партнер. А на кожну країну, що відкриває у себе представництво Тайваня, Пекін одразу накладає санкції, яких наша економіка просто зараз не потягне. Тайванці це розуміють і не шукають швидких рішень, але допомагають чим можуть. Лікарі столичного шпиталю Макея вже двічі їздили в Україну з гуманітарними місіями.
I don't feel that Ukraine are depending someone to protect the country for themselves.
У мене не склалося враження, що Україна покладається на когось іншого в тому, щоб захищати свою державу. Українці кажуть, це моя держава, а значить, це моя робота.
They say, this is my country, and I have to protect it.
У нас на Тайвані інакше.
And I think that's, that's not the same here in Taiwan.
Тут багато хто почувається маленьким печивом, за яке б'ються двоє великих хлопців – Китай і Сполучені Штати.
We are more like little tiny country in between.
Тайвань – дев'ятнадцята економіка світу, його столиця Тайбей – одне з найсучасніших міст планети. При цьому слово «незалежність» для тайванців заборонене, аби не провокувати материковий Китай. Однак китайському керманичу Сі Цзіньпіну цього мало. Він ще за свого життя планує так чи інакше повернути острів під свою владу. Хоча в те, що найближчим часом Сі Цзіньпін візьме з Путіна приклад і піде війною на Тайвань, більшість експертів не вірить, але навіть міністр закордонних справ Тайваню повністю такої можливості не відкидає.
When an
Authoritarian regime is facing domestic difficulties, and if they don't have anything to resolve those issues, they may start an external crisis to extern.
Коли у авторитарного режиму починаються складнощі у власній країні, якщо режиму немає чим їх вирішувати, він може створити зовнішню кризу, аби відвернути увагу власного народу.
Четверта година дня і вибори закінчуються. Голоси рахують блискавично, не шкодуючи голосу. Волонтери вигукують імена кандидатів, за яких проголосували люди, записують і перевіряють одне одного.
Щойно закрилися виборчі дільниці о четвертій годині вечора. Інформація почала поступати сюди, в Центральну виборчу комісію. Он на те табло за моєю спиною, результати там змінюються щохвилини, з'являються нові цифри підрахованих дільниць. І бачимо, що боротьба дійсно дуже і дуже напружена.
Підсумки голосування двадцятисемимільйонний острів підбиває усього за чотири години. Президентом стає кандидат від чинної демократичної партії Вільям Лай. Однак у перемоги гіркий присмак, бо утримати парламент не вдалося. Ні в кого цього разу немає там більшості. А відтак новостворена популістська Тайванська народна партія, на чолі якої колишній мер столиці Кевін Дже, стає золотою акцією, і тепер саме вона визначатиме долю майбутньої коаліції. Чого це точно не змінить бажання тайванців допомагати. Варто було зайти на нічний ринок і дізнавшись, що ми з України. Перший же продавець негайно вручив мені величезну торбину з чаєм зігріти хлопців на передовій. З Тайваню Яна Слісарчук, Олександр Рибенчук, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.